Тут трошки мобільний інтернет у цій частині. Е, Щомісяця два рази це точно нас відстоплять. Трошки видно, що мокра підлога. Зараз, якщо вийде включити світло. Ось так працюють волонтери. Тут колись була каналізаційна труба, ми її обрізали, бо О С Б Б п'ять років обіцяла, що ми її заш'ємо, а коли почали возити продукти, у нас е, і продукти, і речі по коридорах дуже багато стояло. А ще це додатково вони нам відключили світло, вони нам відключили е, два роки назад воду. І ось бачите, така проблема, постійна проблема. Я тепер звертаюся до юристів. Якщо хтось побачить ефір, будь ласка, це допоможіть нам заставити позов до суду. Бо, ну, вже немає слів. Спочатку я ходила, просила, балакала. Потім я вже почала сваритися. Я й не знала, що я так можу этот, казати, як этот, я балакала з ними. Потім знову просили, вроді нормально все, да, да, більше не буде, все подивимося, все. І, ну, і опять, ну, вже балакати немає смисла. Щас понабираємо води, потім будемо мити підлогу. Так. Ось у нас, то, дівчата, зніму і вас на прямий ефір. Привітики. Это дівчата ріжуть е, на этот подушки хлопцям на піджопники. Тут це у нас такий робочо-вихідний день. А там уже дівчата довішують одяг, перебирають іграшок, багато привезли. Потрошку фото того, що буде на завтра на видачу, этот скину вже ближче до вечора.